Завтра не буде, минуле пройшло. Сьогоднішні кроки важливі, як ніколи. Час невблаганно біжить, не чекає. Живи сьогодні, майбутнє не знає. Живи сьогодні так, наче завтра не буде. А завтрашній день все вчорашнє забуде. Згаяний час піде навічно, тож live today і відкинь старі звички. Минуле у минулому, сьогодні те, що є. Завтра під питанням, відкладай, якщо що є. Але запам'ятай, кожна мить цінна. Не дай часу згаснути, як зірка осіння. Carpe diem, лови момент, не озирайся назад, це твій заповіт. Сьогоднішній день — це все, що в тебе є. Живи наповну, хай серце твоє б'є. Carpe diem, лови момент, не озирайся назад, це твій заповіт. Сьогоднішній день — це все, що в тебе є. Живи наповну, хай серце твоє б'є. Відкинь сумніви, страх та невпевненість. Сьогоднішній день — це твоя можливість зробити крок вперед, досягнути мети. Живи сьогодні, бо завтра можеш не встигти. Забудь про минуле, воно вже не важливе, майбутнє невідоме, але ти креативне. Створи своє щастя власними руками. Живи сьогодні, пиши своїми словами. Carpe diem, лови момент, не озирайся назад, це твій заповіт. Сьогоднішній день — це все, що в тебе є. Живи наповну, хай серце твоє б'є. Carpe diem, лови момент, не озирайся назад, це твій заповіт. Сьогоднішній день — це все, що в тебе є. Живи наповну, хай серце твоє б'є. Завтра не обіцяне, сьогодні реальність. Живи кожну мить, це твоя відповідальність. Carpe diem, запам'ятай ці слова. Живи сьогодні, завтра прийде нова доба.